Мої вітання всім, і ми в новій швейній історії. Чому історія, а не проект, який було до цього разу, все дуже просто. Я зрозуміла, що це вже далеко не проекти, це історії про те, як з'явилася ідея, звідки тканина і як я проходила цей шлях. Це не те, що ти розказуєш з технічної сторони. І так, вона також буде, але все-таки це історія про те, як я проходила цей шлях. Тож, давайте перейдемо. Зізнайтесь, чи було у вас колись таке, коли у вас якась думка, ідея або запитання просто таки не полишало? Просто не полишало, воно у вас засідало в мізках і знову і знову спливало, навіть як ви намагалися їй сказати: ні, ця ідея мені не підходить, я не хочу про це думати, це взагалі не працює, у мене є інші справи. А вона знову і знову поверталась, тож це саме ця ідея про те, як одна думка засіла у мене в голові. Тож, ось так. Я сиділа і перевіряла Pinterest, гортала сторінки, що я люблю робити щодня, щоби знайти натхнення, побачити, що нового в цьому світі робиться. Так, це моя інформаційна бульбашка. Тож, в цьому переліку натхнень, фото, картинок, яких я люблю, живопису та іншого, що я дивилась раніше, виник цей комплект. Перше, що його побачила, думаю, якийсь непрактичний комплект. Тому що давайте будемо відвертими, якщо ми подивимося на нього, згадаємо, як шити білизну, то а як він буде взагалі триматися, як ці каркаси будуть триматися на, ну, там, на тому місці, де вони мають триматися, як, яким чином, що воно буде робити. Звісно, одна єдина думка – воно буде відхилятися від тіла. Після цієї думки, думаю, знову якась непрактична річ, що дуже часто в цій саме царині одягу шиють дуже непрактичні речі, тож горнем далі. І це повторилось. Цей комплект знову і знову виходив в тому Пінтересті, але з однією зміною, це вже були зовсім інші варіації. І в одних реально було що показано на тілах людей, жінок, що нормально воно сиділо. Але ж я в це не вірила, воно не може нормально сидіти. Але тут виникло зовсім інше питання, це як саме зробити так, як пришити тунель до оздоблюючої еластичної стрічки і там, щоб була, звісно, чашка, щоб все було закрито і щоб туди повністю заходив каркас, і потім ще й з'єднати це з еластичними стрічками. Це було питання, тож я почала думати. Думала я досить таки довго, і один раз я все-таки вирішила попрацювати над ескізом. Робота з ескізом. Це немов попередня реалізація ідеї вже на такому ранньому етапі, щоб було видно те, над чим потрібно подумати і що вирішити. А тут, куди не глянь, практично всюди запитання. На столі я відразу виклала мереживо, з яким я буду працювати. До слова, це перше мереживо, з яким я вчилася шити білизну. Із нього був перший комплект, і ось лишилося ще на один. Як видно з ескізу, все-таки має вистачити, тому що у більшості буде працювати еластична стрічка. Тут у мене виникає питання з фурнітурою, і ви запитаєте, чому? Тому що у моєму маленькому містечку, навіть в найближчому більшому містечку, фурнітури такої для білизни нема. Просто нема. Це насправді великий скарб. Тому я фурнітуру купую практично для всього мережива, яке у мене є, і це я робила восени 2023 року, коли почала працювати з рожевим комплектом. Тоді я просто оглянула всі свої запаси і приблизно оцінила, що ж і в якій кількості мені потрібно. Але тут був один неприємний елемент. До цієї білизни не були закріплені жодні ідеї. Абсолютно жодні. Тож я приблизно прикинула, чого мені потрібно для того чи іншого мережива, що мені потрібно, застібка, там, еластична стрічка станова, оздоблююча і таке інше, і купила у приблизній кількості, стандартній приблизній кількості. Але коли починаєш працювати над проектом, і в тебе є декілька варіантів, і коли ти обираєш саме цей, наприклад, як ось цей варіант, То може так вийти, як і в цьому варіанті, що не вистачить тих еластичних стрічок, на які мала я надію. І це, на жаль, буде так. Але нічого, я можу це все пережити. І, на жаль, ви скажете, можна докупити. Як вже я сказала, для мене це неможливо і нелогічно купувати і замовляти заради одного комплекту замовлення. Це просто нелогічно. Отже, буде так, як буде. На жаль, це у мене дуже часто. Ну що ж, давайте приступимо до моделювання. У мене є основні або базові лекала чашок і трусиків. Як ви бачите, я зараз займаюся обводкою їх базових лекал трусиків. Це я їх створила до попередніх комплектів, я вже над ними працювала, тут вже є припуски, вони абсолютно мені підходять. Що мені лишається, це провести виключне моделювання відповідно до ескізу. І маю зазначити, що я буду працювати із каркасами чашок, на жаль, не тими ідеальними, які потрібні були б для цього комплекту. Інших просто у мене нема. Я з цього змирюся, я це переживу, для мене це буде нормально. Тож, саме так. І маю ще сказати, що після моделювання я буду ще проводити додаткові внесення змін до розкладки, тому що все-таки я буду орієнтуватися на ту тканину, яка у мене є, на той матеріал. Тож, саме так. Як бачите, ось чашка в мене лежить, я її трошечки відмоделюю відповідно до ескізу, і це буде просто моделювання у вигляді малювання. Тут я нічого не скажу, це просто, як то кажуть, мною керує інтуїція. І ось такі деталі будуть готові. І займаємося розкроєм. Перш за все, я розкрою деталі з мережива, а потім уже під них розкрою деталі із нееластичної сітки і з трикотажу, який буде у якості ластовиці. Отже, шиємо. Спочатку, як логічно, ми зшиваємо виточки, їх прострочуємо як на деталі мережива, так і на деталі нашої нееластичної чашки з нееластичної стрічки. Відрізаємо всі наші припуски на шви, щоб шви виглядали тоненько і гарненько.
Це стандартна операція, я думаю, ви всі її знаєте. Як бачите, я вже заметала верхнє еластичної чашки, хай я її так буду називати, щоб мені було більш комфортно її настрочувати на чашку з мереживом. Ще я збираюся настрочити по всьому, як ви бачите, периметру чашки, щоб все трималося добре, і після цього настрочити на чашку тунельну стрічку. Потім тунельною стрічкою я буду з'єднувати, ось як ви бачите, частинка лежить серединки з чашками, щоб вони не розтягувалися і не тікали одна від одної. Як бачите, я її спочатку приметую, і зараз, коли буду поверху настрочувати, як ви бачите, ось який оздоблювальну еластичну стрічку, щоб вона закріпила ту тунельну стрічку, яка з'єднує чашки. І ось приметане, як бачите, уже у нас є нижня еластична стрічка станом, і я вставляю каркаси, щоб провести примірку. Примірку я показувати не буду, але скажу, вона показала, що цей метод не працює. Чашки відхиляються від, грубо кажучи, від курсу. Потрібно вносити зміни. І ось вони. Ось ця перемичка рятує всю ситуацію. Наступним кроком, звісно, буде пришивання еластичної стрічки до частини пройми чашки. І наступне, як бачите, пришивання деталей застібки та деталей бретелі, оформлення бретелі, які я пришивала строчкою зигзагом, не дуже якісно, як на мою думку, моя машина цього не любить, тож все як є. Тут нічого вже не зробиш. І от, можна сказати, наш бра готовий. Ми переходимо до трусиків. Я вже настрочила нееластичну стрічку до мережива і настрочила трикотаж з ластовиці так само на деталь трусиків. Це єдина деталь трусиків. Тепер я ось так, бачите, мене є шов в мереживі, не вистачило мене на суцільну деталь мережива. І я загорнула верхні деталі переду і заду трусиків і їх приметала на лицеву сторону. Ну, щоб з виворотньої все було чистенько і гарненько, а з лицевої все закриє еластична стрічка. І ось я, як ви бачите, настрочую деталь ластовиці.
Прострочую для впевненості, що все не відгорнеться ніколи. Ну, в якийсь момент, через, можливо, якийсь фізичний тиск, грубо кажучи, відгорнеться, але щоб ці зрізи не відгорталися, і от шукаю, як же ж мені настрочувати ці еластичні стрічки. Вирішую спочатку настрочити одну, ось так, потім її прикрити другою. І вже після цього настрочувати еластичні стрічки по, грубо кажучи, місцях ніг. І ось спочатку я їх замикаю коло, ці еластичні стрічки, і настрочую вже на трусики. Як бачите, з однієї сторони ще не прокладена перша строчка, з другої сторони ось я вже прокладаю наступну строчку, і наступним вже етапом є прокладання, пришивання, не прокладання еластичної стрічки на трусиках ззаді, на задній деталі. І ось фінал. Ну і, звісно, кілька слів висновків на завершення. Найголовніше, так, мені дуже полегшало, що я знала, як воно працює, абсолютно. Уявлення, яке моє було до, з тим, як проходив сам процес, як виявилося, зовсім-зовсім інше, зовсім різне. Навіть тоді, коли я планувала цей проект, цю історію, це пошиття, процес пошиття, він виявився зовсім інакше, ніж те, що було в реальності. Тобто ти не все можеш передбачити, ти не все можеш зрозуміти, як воно працює. І так, я була права. Цей комплект, тобто цей бра виявився в тій ідеї зовсім непрактичним. Тобто потрібно було вносити зміни. Але внесши зміни, і він виходить досить таки нормальний. Проте потрібно брати до уваги, що на великі розміри, так, на щасливі великі розміри цей такий вид бра не підійде. Він там взагалі нічого тримати не буде, і пояс, який практично не має жодного стабілізуючого елементу, він не буде тримати тяжкий, просто-напросто не буде. Це буде просто кошмар. Для маленьких, маленьких об'ємів це буде цікавий досить такий варіант. Але так, це варіант не щоденний, не практичний, але щоб себе побалувати або ще когось побалувати, це цілком можливо. Абсолютно цілком можливо.
Тож, ще тут потрібно зазначити, я довго думала над цим, потрібно з іншими чашками, з іншими каркасами знаходити саме те місце, де їх потрібно з'єднувати з інженерною точністю. Чому? Тому що саме та точка може тримати все на собі, щоб воно не відхилялося. Якщо вона десь буде нижче або вище, то якась частина все-таки відхилиться від курсу. Отже, щодо трусиків. Хотілося б, щоб оздоблювальна або оздоблююча еластична стрічка була така сама, як у бра, але ж так, він не був запланований, цей комплект, це факт, тож тут я нічого зробити не можу. Але сам досвід пошиття цих трусиків цієї моделі показав багато, що виглядають вони цікаво. І ще одне було важливо для мене зрозуміти, тому що, як виявилося, мені відкрили очі на одну таку цікаву властивість і Пінтереста, і Інстаграма у великій кількості фотошопу. Ну так, я знала, що він є, але його великий вплив, місце його, велике місце у зображеннях, про це я не знала, насправді не знала. Так, живу я в якомусь дивному світі. І ця людина мені розповіла, це одна з моїх колег в Інстаграмі, що дуже багато, що дуже сильно фотошопиться. Навіть пошитий одяг, люди, які шиють одяг, вони фото, відео відфотошоплюють настільки, що тобто додають якості пошитого одягу десь 50%, тобто практично ідеально. Внаслідок цього в мене виникла думка, що коли я бачила в Пінтересті такі трусики на моделях, що цілком можливо якось там щось там вони підмальовують, підрештовують, щоб воно супер виглядало. А як воно виглядає в реальності? Воно взагалі працює. Як виявилося, досить-досить таки погано. Але й цікаво було розбиратися із тими переплетеннями еластичної стрічки, це насправді було дуже цікаво. Результат відрізняється від ескізу, і це нормально. Тому що ескіз планувався під одну еластичну стрічку, а результат зовсім з іншою. Мене це особисто зовсім таки влаштовує. Тож так, це був перший комплект цього року, і маю сказати, я його дошивала цього року, почала я роботу із ним ще у 2023 році, але він йшов не дуже таки швидко. Та й було дуже багато справ в кінці року, я думаю, як і всіх. Тож це буде перша історія, перший виріб цього року. Дякую всім, хто був зі мною. Бажаю всім всього найкращого.